Складні й неоднозначні соціальні, економічні та політичні процеси, пов'язані з поваленням царизму, більшовицьким переворотом, розгортанням українських визвольних змагань, справили значний вплив на культурне життя тогочасного суспільства. Без перебільшення можна сказати, що особливо плідними з цього огляду були роки Української революції та боротьби за збереження української державності. Багато з того, що було зроблено Центральною Радою, Українською державою гетьмана Скоропадського, директорією У Н Р у сфері культури, було зроблено вперше в новітній історії України. Предметом особливої уваги були заходи, спрямовані на відродження національної самосвідомості, на створення власної держави. Відразу після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року набувають повсюдного поширення національні культурно-освітні організації просвіти, які створювали бібліотеки, різноманітні гуртки й курси, видавали українські книги та журнали. В їхній роботі активну участь брали відомі діячі української культури, науки та освіти. Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні діяли дев'ятсот п'ятдесят два відділення просвіти. На цей час було відкрито п'ятдесят сім середніх шкіл з українською мовою навчання, які існували на приватні або громадські кошти, а через рік їх число зросло до понад ста п'ятдесяти. Велика увага приділялася виданню українських підручників. Товариство шкільної освіти в Києві в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році випустило у світ два мільйони навчальних видань. Справа українізації, яка постійно наштовхувалася на спротив росіян та зросійщених українців, просувалася вперед тоді, коли Центральною Радою було створено Міністерство освіти, а його керівником став Прокопович. Тоді було складено широкий план українізації шкіл, а в Києві, Харкові, Одесі відкриті народні університети. Поряд з цим розпочала роботу низка професійних шкіл, педагогічна академія та академія мистецтв у Києві. Розвивалася українська видавнича справа. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було видано шістсот сімдесят сім назв книжок рідною мовою та виходило шістдесят три періодичних видання. Було засновано також український театр. Вживалися заходи для заснування українських музеїв. Плідну роботу на ниві науки і освіти проводив відомий вчений і громадський діяч Туган Барановський. Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з його ініціативи було створено Українське товариство економістів, на базі якого згодом виник один із перших навчальних закладів з підготовки кадрів для зовнішньополітичного відомства України – консульські курси. Багато корисного у сфері культури було зроблено за часів гетьманської влади Скоропадського.
Саме тоді Народний університет у Києві було перетворено на Державний український університет, а педагогічну академію – на Українську науково-педагогічну академію, яка мала готувати кадри вчителів українознавства для середніх шкіл. Ще один державний український університет було відкрито в Кам'янці-Подільському. В Полтаві почав працювати на кошти земства Український історико-філологічний факультет. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на базі Київської академії мистецтв постала Українська академія мистецтв, серед професорів якої були визначні українські митці Нарбут, Кричевський, Бойчук, Бурачок, Мурашко. Гетьманським урядом був затверджений проект закону про Українську академію наук. Її першим президентом став Вернадський, а секретарем – Кримський. В жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року засновано Київський інститут удосконалення лікарів. Тоді ж були започатковані Державний український архів, Національна галерея мистецтв, Український історичний музей, Національна бібліотека. Були також засновані Державний драматичний театр, Державний народний театр, Молодий театр на чолі з Лесем Курбасом. Гнат Юра з групою акторів, що відокремилися від молодого театру, створив театр імені Івана Франка. Під керівництвом Олександра Кошиця в Києві постала Українська державна капела. Жили й творили майстри старшого покоління – письменники Панас Мирний, Василь Стефаник, Ольга Кобилянська, Володимир Винниченко, Степан Васильченко. Багато видатних живописців, скульпторів, композиторів. В нову добу входили молодші – Павло Тичина, Максим Рильський, Дмитро Загул, Володимир Кобилянський, котрі почали свою творчість ще до революції. В українській культурі тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років було, звісно, чимало проблем і труднощів, а то й гірких сторінок. Особливо це стосується тих пір, коли гору в Україні брали іноземні антиукраїнські сили. Мабуть, найбільшої шкоди розвиткові національного відродження завдали російські білогвардійці та більшовики. Чумак, відомий український поет, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був розстріляний денікінцями. Поет Григорій Чупринка в тисяча дев'ятсот двадцять першому році був вбитий більшовиками. Чимало відомих діячів науки, літератури, мистецтва, освіти, церкви, які не сприйняли радянсько-більшовицького режиму, опинилися за межами України на еміграції. Нова влада, керуючись горизвісним принципом класовості та партійності, оголошувала шкідливим і антинародним все, що не підпадало цим вимогам. Школа, в тому числі вища, перетворилася на знаряддя партійної політики. Зносилися пам'ятки минулого, натомість повсюдно встановлювалися монументи Маркса, Енгельса, Леніна. Робився максимум того, аби знищити все національне самобутнє, щоб до краю деформувати українську ментальність.
Наслідки такої політики даються взнаки і сьогодні. Саме тому слід уважно вивчати і враховувати уроки тих складних і драматичних часів.